Привіт, мої найкращіші люди! Доброго раночку всім. На термометрі -1. Для лучанки, яка мені писала, що вчора було мінус 10 чи мінус 12, а я казала мінус 6. Я вам рекомендую, так як і рашкам, дивитися не в телевізор, не в телефон, а на термометр. На мене теж було вчора на телефоні мінус 9, а насправді на термометрі було мінус 6. Сьогодні на термометрі мінус 1. І дуже красиво. Зараз вийду на вулицю, вам покажу. Будьте здорові! Добриня. Все, йдемо находжувати кроки. І зустрінемось на сніданку. Погляньте, як гарненько. Бачите? Сніжок. Гарно. Маличко нападало, але все одно, так, знаєте, якось приємніше. Добре, що квіточки прикриє снігом. Та й всі рослинки озимину теж. То коли великий мороз без снігу, все може повимерзати.
Все, сонечко, можна включати.
Ще тобі лебедів зніму.
Прийшли до нас, уявляєте? А ми не маємо ніякого зерна. Не знали, що вони прийдуть так близько. Один он з підбитим якимось крильцем чи зламаним. Видно, через те він і не полетів, бо в нас ще є тут стир, протікає. Але він далі, і він, видно, не зміг туди долетіти. І вони отут двоє пара живуть. Ну, нема зерна їм сьогодні, нема нічого. Не знали, що вони прийдуть до нас в гості. Красунчики. Так, дивіться, я вже вдома стерла кабачка, вибила яйце, посолила, поперчила, сухий чесничок дала і дала чайну ложку псиліума, щоб краще скріпити. І розмішаю, і буду смажити такі оладки, можна сказати, млинці. Ось такі привабливі млинці в мене вийшли кабачкові з псиліумом і з яєчком. Шматочок, четвертинка огірочка. Вчора залишалось в мене одне яйце, я його розрізала і поклала по шматочку рибки. Ну і ціла гірка Мікс салату з олією першого віджиму і яблучний оцет, а також кава. Я не знаю, чи то мені ніби багато, чи то мені брати. Ще в мене є шматочок камамберчика, може взяти ще до кави. Отакий в мене сьогодні сніданок. Приємно, дівчатка, читати, що в декого з вас вирішилося питання зі здоров'ям. Дехто мені писали, окрім того, що перестали боліти суглоби, вчора написала пані про те, що позбулася здуття і бурчання в животі. А я вам хочу сказати, що в мене теж таке є, що коли я їм борошняні вироби з цукром, якісь булочки, печиво, мене теж здуває, є таке. І коли переходиш на кето-харчування, ця проблема відходить. І взагалі, якщо вам підходить ця дієта, то ви вирішите зі здоров'ям своїм багато проблем. Це правда. Якщо ви почитаєте відгуки під відео блогерів, які пишуть про кето-дієту, то ви побачите, що дуже багато людей пишуть про те, що вирішили дуже багато питань зі здоров'ям. Я вам кажу про те, що я не знаю, що таке головні болі, коли я на кето-харчуванні. Я забуваю про них. Я тоді була півроку, і півроку я не знала, що таке болить голова. Я не знаю, як це працює, але це дійсно працює. І те, що у вас буде прилив енергії, і будуть в голові багато ідей, буде хотітися щось робити, це теж правда. Дякую всім дівчатка, хто пишете про тарілочки. Всіх вас тарілочки суперові. Ну, десь там я дивлюся, що мені здається, там в декого, що це дуже багато, але ну, я не знаю, да, я ж не бачила, які ви, яка у вас вага. Якщо ви великі, то ви ж з'їсте більше, ніж я з'їм менше. Я, наприклад, відчула от декілька разів, що я переїдаю, трошки стала їсти менше. Але теж залежить ще від того, що саме їсиш. Якщо їсти, наприклад, ну, щось таке не жирне, то буде хотітися швидко їсти і можна тоді з'їсти більше. А якщо жирне, то можна тоді з'їсти трошки менше, і воно буде довше тебе тримати. От. Ну, сьогодні в мене млинці смажені на смальці. Рибка – це, по суті, ненасичені жирні кислоти, омега-3, риб'ячий жир, жовток – це теж жир. Ну, але не знаю, подивимося, <laughs> як мені вистачить. Олією теж жирною заправлений салат. Яйце в млинцях теж в жовтку жир. Подивимось. Хочу вже таке, так смачно мені той млинець виглядає, вже його хочеться з'їсти.
Все, всім бажаю удачі, всім бажаю гарного позитивного налаштування, хороших відчуттів, найголовніше міцного здоров'я, подобатись собі в дзеркалі, подобатись собі взагалі. Ви всі в мене молодці. Всіма вами захоплююся, горжуся. Тими, хто находжує кроки в 73 роки 11 тисяч пише, що маловато, це неправда. Вам взагалі вистачить 5-6 тисяч і достатньо буде. Ви ж не рівняйте суглоби людини в 40 років і в 70 років. Але ходити треба обов'язково, бо це здоров'я ваших суглобів, це ваш сон. До речі, друзі, сон теж грає дуже велику роль. От я помітила, як в мене поганий сон вночі, коли я погано сплю, я встаю як піддута, я відчуваю, що вага не йде. А як тільки я висипаюся, я відчуваю, що я встаю і така вся прям, знаєте, ну, вся така плоска, спорожнена, можна сказати. Сон дуже впливає на схуднення. Якщо у вас проблеми зі сном, то ну, це схуднення буде даватися тоді важче. По собі знаю, це правда, це так працює. Все, всіх вас обіймаю, чекаю ваших коментарів. Вони для мене дуже цінні і дуже важливі. Скоро марафон завершується, я вже вас мордувати з коментарями не буду, але ще пару деньочків. Що тут вже залишилося? Субота, сьогодні, субота, неділя, понеділок, вівторок, середа. 5 днів і все, буде кінець. Вже нічого звітувати мені не будете, а я вам. Все, всіх обіймаю. До нової зустрічі, до вечора, па-па.